Цьому залюбленому у життя чоловікові з відкритою і щирою посмішкою на обличчі було п'ятдесят вісім. Кажуть, коли за п'ятдесят тільки відкривається зовсім інша сторінка життя. Просто хочеться насолоджуватись плодами уже зробленого, купатись у променях родинної любові, щиро тішитись, коли так мило щебечуть онуки. На жаль, не судилось цього сповна черпнути від життя Сергію Івановичу Ковальчуку, якого трагічний випадок забрав від рідних, від друзів, від колег по роботі, від численних вдячних учнів, від випускників дві тисячі сімнадцятого року, учнів одинадцятого А класу та їх батьків загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер чотири міста Броди. Людина надзвичайної доброти, простоти і скромності. Сергій Іванович Ковальчук, вчитель, який віддавався улюбленій справі сповна. Його глибоко шанували і поважали колеги, надзвичайно любили учні. До слова, буквально за тиждень учні одинадцятого А класу, де був класним керівником Сергій Іванович, кружлятимуть у прощальному шкільному вальсі уже без нього. Високо з небес їх вчитель благословлятиме їх. Ковальчук Сергій Іванович працював у Бродівській загальноосвітній школі номер чотири вчителем трудового навчання і технологій з дві тисячі другого року. Здібний, творчий, вимогливий вчитель, який постійно вдосконалював свій професійний рівень. Володів методикою трудового навчання і технологій, застосовував нестандартні форми проведення уроку, активно впроваджував форми і методи реалізації навчально-виховного процесу. Впродовж дві тисячі тринадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років підготував три переможці другого етапу всеукраїнських учнівських предметних олімпіад з технологій. Був наставником студентів-практикантів Бродівського педагогічного коледжу. Його учні мали оцінки високого і достатньо високого рівня навчальних досягнень. Дотримувався педагогічної етики, поважав гідність учнів, для яких був і авторитетом, і другом, і порадником. Сумують, втирають сльозу засмути вдячні учні Сергія Івановича, їх батьки.
І дозволю сказати особисто від себе. Сергій Іванович Ковальчук був і моїм вчителем у середній школі номер один, нині Бродівській гімназії. І лише найприємніші, найтепліші спогади залишились у серці. Окрім усього, Сергій Іванович Ковальчук – людина із золотими руками. Вправний господар разом з дружиною Іриною Лонгинівною плекали своє маленьке господарство. Гордились дітьми, синами-соколами Віталієм і Юрієм. Тішились онучкою Єлизаветою. Був надійною опорою Сергій Іванович і для своєї вже посивілої горлички матусі. Сьогодні усе це уже без нього. Сумують дружина, діти, внучка, мама. Ця рана у їхніх серцях не загоїться ніколи. І не забудуть ніколи свого вчителя, колегу і наставника у середній школі номер чотири. Учні одинадцятого А класу, їх батьки сумують у цій трагедії разом з рідними.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав. Але видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду яворину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Хай душа переселиться в дивний той рай потойбічний, де таких, як і я, назліталася ціла сім'я. Тільки нащо мені ті блаженства розкішні вічні, як мені не всміхнеться донька сиротинка моя. У далеких світах якось раптом усе я покину, бо війне мені в душу сльозиною і чабрецем, і додому хоч вітром, хоч променем сонця полину, і легенько війну над твоїм Україно лицем. На могилі моїй посадіть молоду яворину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду яворину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
На могилі моїй посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.